Багато страждань, можливо, навіть, ну не те, щоб суїцидальних думок, суїцидальні думки в мене були на початку повномасштабного. Були, були сильні. Але я розуміла, що в мене є дитина, і я не можу собі це дозволити.
Так.
Бо я залишилась без нічого, і я не думала, що я коли-небудь повернуся в свою професію. У мене не було грошей, я не думала, що я коли-небудь зможу своїй дитині купити чогось, окрім макаронів.
Угу.
Все, що я бачила, це працювати на касі чи прибиральницею. І це абсолютно, це, ну, серйозно, я не кокетничаю, знаєш, в цьому плані, це серйозно. І це диво те, що сталося. Це диво для мене. Мої зусилля, звісно, але більш диво. А тоді просто я була несвідомою, молодою, а, занадто чуттєвою дівчиною.
Угу.
І в мене тоді, до речі, ага,
Ну, ти вкрай... Слухай, ти в крайнощі впадаєш. Ти ж в крайнощі впадаєш. І досі?
намагаюся не впадала. Ні, ну зараз я так сильно, я б не сказала, що я впадаю в крайнощі.
Ну, дивися, два роки тому думати про
Ну, такі обставини, знаєш, <laughs> мені здається, виправдаються.